У Північній Кореї модна поліція – це не жарти. Особливо, коли справа стосується зачіски Кім Чен Ина. Хоча сам Кім Чен Ин носить мішкуваті штани та унікальну зачіску, північнокорейська молодь може отримати суворе покарання за копіювання його вигляду. Ці заборони, які запроваджує Соціалістична патріотична ліга молоді, спрямовані на підтримку суворих соціалістичних ідеалів. Такі стилі, як зачіска півник, прозорі рукави та мішкуваті штани, вважаються антисоціалістичними, а порушники можуть отримати до 6 місяців трудової повинності. Цей подвійний стандарт викликає обурення громадян, адже еліта, така як Кім Джу Е та Хьон Сон Воль, хизується цими самими стилями безкарно. Ці правила є частиною ширших зусиль, спрямованих на відмову від капіталістичних впливів, згідно із законом про відмову від реакційної думки та культури. Тож, коли наступного разу ви будете думати про моду, пам'ятайте, що в Північній Кореї це питання політики.